За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Генерала Василя Крутова звільнили з посади керівника антитерористичного центру при СБУ. Замість нього вже призначили Василя Грицака. В Раді національної безпеки та оборони зазначили, що зміни в антитерористичному центрі не були несподіваними.
Керівництво антитерористичного центру було змінено в рамках комплексного посилення керівництва саме антитерористичної операції і силових структур.
Крім того, президент України вирішив ще кілька кадрових питань в СБУ. Звільнив Владислава Бухарєва з посади першого заступника голови Служби безпеки України, начальника головного управління боротьби із корупцією та організованою злочинністю. Замість Бухарєва призначив Юрія Артюхова, який до цього обіймав посаду начальника управління СБУ в місті Києві та Київській області. А столичне управління тепер очолює Михайло Глуховський. А тим часом Кабінет міністрів України відсторонив від виконання обов'язків голову Пенітенціарної служби України Сергія Старенького. Це пов'язано із втечею екс-нардепа Олександра Шепелєва. Поки триває розслідування справи, виконувати обов'язки голови пенітенціарної служби буде Віталій Ошовський.